В квітні Марс, планета війни, знаходиться в знакі зодіака Рак. Рак означає рухатися назад, тому возможні відступи армії. Якої армії і куди відступи, не знаю. Також Марс в Ракі працює імпульсами, всхліпуваннями, якимось нестабільними такими сюжетами у війні він характерний, тим, що люди, бійці ведуть себе емоційно. Марс означає воювати, а Рак означає внутрі і внутрі назад. Тобто це не дає енергію, щоб рухатися вперед, цей Марс. І в цей, цей Марс він управляє затемненням, тому що затемнення Сонця буде в Овні, Марс управитель Овна. З одного боку, це радикальні знаки зодіака, і це означає радикальні зміни у війни. Але, ну, можливо, це буде як якісь такі е, імпульсні, дуже тайні операції, якісь військові, і дуже змінна ситуація, бо е, знак зодіака Рак означає змінювати настрій, змінювати ситуацію. І радикальні знаки зодіака, і Овен і Рак означають якісь радикальні зміни у війні. Затемнення Сонця буде аж двадцятого квітня, але впливатиме воно на весь квітень, і якщо людина не впевнена під час затемнень, краще не починати нових справ. Якщо ви не знаєте, починати або не починати, то під час затемнення, тобто в квітні і половина травня, краще не починати, відкласти на кінець травня, на червень. Тільки то, що в сто відсотків впевнені, краще робити під час затемнень, бо частину інформації люди не знають. Меркурій буде ретроградний з середини квітня в Тельці. Це означає, що зміна бюджету, зміна фінансів, зміна ресурсів у війні. Телець пов'язаний з фінансами, з ресурсами. Затемнення місяця буде відбуватись в Скорпіоні. Скорпіон теж знак ресурсів, а також Скорпіон – це скритний знак зодіака, тайний. І це означає, що наприкінці квітня буде, ну, відчуття незрозумілості, такої тайності і нервової напруги. Скорпіон пов'язаний з тим, щоб чогось боятися. Е, управителі цього Скорпіона оцей Марс і Плутон. Марс задіяний, він в Ракі, я про нього сказав, а Плутон теж в карті затемнення в квадратурі до планет затемнення. Що це означає? Плутон означає відмовлятися від чогось. Тобто люди у війні до чогось, от Росія чогось хоче, Україна чогось хоче, кожна людина чогось хоче. А от такий напружений аспект Плутона означає відмовитися від чогось, від чого ти хочеш, повністю або частково, і прийняти, ну, зовнішню реальність.
А також Плутон означає колектив, і Скорпіон пов'язаний з колективом, тому важливі події, якісь будуть відбуватись не тільки в персонально в людині, а в тому колективі, частиною котрої ця, ця людина є. Весняні знаки зодіака, в них, от бачите, багато планет: Овен, Тілець, Рак, Близнюки, вони пов'язані з новими процесами, з новими, котрих поки що не було. Тому з'являться у війні якісь нові сюжети. Багато процесів буде відбуватися плавно, тому що в рибах плавному знаку зодіака дві планети знаходяться – Сатурн і Нептун. І ще під час, під час цього квітня важливо розуміти, що оця затемнення біля Юпітера дуже впливає на юпітеріанські фігури. Юпітеріанські фігури – це стрільці, риби і також люди пов'язані з... Ну, Юпітер – це мають якийсь пост, якусь позицію в суспільстві. Ну, наприклад, оці люди, Пригожин і хто там ще, про якого, про якого прослушку всі слухали, російські еліти. От Юпітер означає еліти. І затемнення біля Сонця означає, що в квітні, от на кінці травня, у еліт відбуваються зміни. Плутон означає якісь, вони мусять від чого відмовитися. Тобто Юпітер – це керівники середньої ланки, еліти середньої ланки. А також затемнення відбувається наприкінці знака зодіака Овен, в самому останньому градусі. Це означає процеси закінчення чогось. Якщо в першому градусі Овна було, то в війні початок якихось процесів, а тут закінчення якихось процесів в війні. А те, що просто в весняних знаках зодіака, то глобально початок нових процесів не обов'язково у війні. Пишіть свої коментарі і далі будуть нові прогнози. Дякую за увагу. На все добре.